Little Spooky теж стоїть ще досить зелена. Так, вона вже жовтіє, підсихає. Але отам, де в мене було зламано, бачите, вона напускала мілких таких суцвіть. Ну, тобто, нормально, я думала, буде гірше в цьому році. А от Petit Cherry теж вона була пошкоджена тими панелями, що впали, вона повністю засохла, наче от її прибила морозом. Після морозів, до речі, ось такі одразу стають коричневі, такі жовто-коричневі суцвіття. Ідемо далі. Далі в мене сорт Little Lime Sparkle. Як бачите, він білосніжний, майже не перефарбовується, трохи-трохи дав напилення. В минулому році навіть і його не було. Гарні такі пелюсточки видовжені. І ось ще одна волоть, і ще одна. А ті перші, які квітували, вже, звісно, підсихають. Я